Вітаю в ефірі «Екофактор». Ми продовжуємо цикл програм про різноманітні засоби гігієни, про правильний їх вибір та використання. У цьому випуску професорка у галузі дерматології Галина Макуріна розкриє загальну статистику дерматологічних захворювань саме у військові часи і дасть поради, як намагатися запобігти алергічним та запальним захворюванням шкіри. Почуємо від Наталії Ковтун, фахівчині у галузі використання природних засобів догляду за тілом, цікавинки, що допоможуть знизити ризик алергії та збагатити шкірний та волосяний покрив натуральними оліями. У минулих випусках науковці намагалися навчити нашого глядача правильному вибору та застосуванню миючих, шампунів, гелів для душу, кремів. Коли ти сам на сам зі своїми проблемами, особливо у такі важкі часи, сповнені переживань, то навіть ті засоби, що використовувались раніше і не впливали негативно, можуть викликати алергічні реакції.
На сьогоднішній день ми живемо в особливих умовах, все ж таки в умовах воєнного часу. І хоч наші пацієнти, вони вважають, що більшість із них кажуть, що вони нормально реагують вже на цю ситуацію, що вони звикли, але, безумовно, це стрес. Стрес хронічний, гострий, хто як до цього відноситься. І ця стресова ситуація за рахунок нейрогуморальних факторів, нейрогуморальної дії впливає і на формування відповіді, відповіді шкіри в тому числі. Ми бачимо на сьогоднішній день більшу кількість алергічних реакцій, інфекційних захворювань шкіри і алергічних реакцій, які обумовлені тим, що на тлі ось такого хронічного стресу інший імунітет, інша відповідь шкіри. Тому ми частіше бачимо реакції на миючі засоби, на косметичні засоби, на паливо-мастильні речовини, якщо це стосується професійної діяльності наших пацієнтів. І бажано все ж таки на ранньому етапі зрозуміти, що це саме алергічне захворювання шкіри, алергічний стан, а не інфекція. Алергічні захворювання зазвичай супроводжуються свербіжем. І висипка, яка розташована в тому місці, де був контакт, але потім вона виходить із-за місця контакту. Це такі сверблячі невеликі один-два міліметри рожевого зазвичай кольору вузлику або навіть з рідиною везикули, які розташовані в місці контакту. Миючі засоби дуже часто викликають такі питання. І Це може бути і косметика. І косметика, яка застосовується і для догляду за віковою шкірою, і для догляду за шкірою з проблемами вугрової хвороби. І взагалі бажано користуватися все ж таки професійними лінійками, тому що в мас-маркеті все ж таки досить часто косметичні засоби, особливо по догляду за шкірою, яка має питання стосовно вугрової хвороби, то це може бути застосування так званої комедогенної косметики. Потрібно обов'язково дивитись на склад того препарату, того крему, який застосовують наші пацієнти, набуваючи це в магазинах. Чому? Тому що є, є такі речовини, які викликають навпаки появу вугрової хвороби, не допомагають її лікувати, а сприяють. Це такі речовини, як кокосова олія, ланолін. І потрібно дивитись, на якому місці вони розташовані в переліку в складових. Якщо вони на останніх місцях, то це ще досить непогано, тобто їх невелика кількість. Якщо вони спочатку переліку, то це слід подумати, чи потрібно придбати такі креми або інші препарати по догляду за шкірою, чи ні. І взагалі ми ж розуміємо, що всі засоби, які допомагають нам в господарстві доглядати за нашою будівлею, там, за домом, вони в першу чергу зорієнтовані на переважну кількість людей, в яких не буде таких реакцій. А деякі окремі особи, в яких підвищена чутливість, вони завжди є, вони завжди будуть давати такі реакції. І справа в тому, що на сьогоднішній день таких людей стає все більше.
Що ж робити у такому разі звичайній людині? І як саме вибрати собі гіпоалергенний засіб?
Якщо ви намагаєтесь е, користуватися новим засобом, спочатку потрібно його протестувати. Тобто взяти невелику кількість, якщо це косметичний засіб, нанести на передпліччя невелику кількість і подивитись до наступного ранку, як буде виглядати шкіра. Якщо це новий засіб по догляду за домом, то бажано все ж таки нетривало і обережно його використовувати і потім спостерігати хоча б там перші один-два рази після застосування. Тому що кожна наступна зустріч з цією речовиною буде давати все більш і більш яскраву реакцію. І якщо в когось людей вже є така реакція, вона нікуди не дінеться, вона буде залишатися на все життя. Потрібно виключити цю дієву речовину взагалі з життя людини.
З нашої розмови виявилось неочікуване – алергія може бути і на незвичайні речі.
Дуже часто ми спостерігаємо реакцію на ось ці металеві вироби, що розташовані на джинсах, на інших гудзики, так.
Гудзики.
Тому що на них дуже часто спостерігається реакція. В місці контакту зі шкірою визначена ось ця ділянка ось таким висипом, про який я казала, рожеві такі невеликі вузлики, які сверблять. І навіть наші пацієнти, вони вже нам розповідають про свій досвід, як вони запобігають цьому контакту зі шкірою. Вони навіть беруть лак для нігтів, обробляють зсередини ось ці гудзики, або зашивають цю ділянку тканиною, щоб не було контакту, тому що самі навіть вони розуміють, що це відбувається від безпосереднього контакту ось таких металевих виробів зі шкірою. Сережки також дуже часто дають таку реакцію. Тому, якщо хтось подарував або ви самі придбали такі вироби, які допомагають вам виглядати більш привабливо, все ж таки спостерігайте, чи не пов'язано це з складовою цих виробів. Дуже часто дерев'яні вироби, ті, що оброблені лаком, також дають такі реакції. Тому будь-що в нашому житті, яке допомагає нам відчувати себе більш комфортно або більш привабливо, може викликати таку реакцію. Потрібно все ж таки намагатися з'ясувати для себе, з чим це пов'язано, для того, щоб допомогти потім лікареві скоріше розібратися з цим питанням, з цією проблемою і надати найдієвішу допомогу в цьому випадку.
За порадою доктора, кожен, хто відчув та побачив прояв алергічної реакції у себе чи близького, має не зволікати та звернутися по допомогу до лікаря.
Насправді дуже часто до нас звертаються за допомогою і наші колеги. Це лікарі-стоматологи, які контактують з гумовими рукавичками. Є різні варіанти цих рукавичок, і особливо це питання постало під час ковідної інфекції. Ми маємо великий досвід в цьому питанні вже після пандемії на ковід. І це стосується також і захисних масок, тому що під час носіння масок може розвинутися як алергічна реакція на складову цих масок, так і ті захворювання шкіри, які пов'язані з тим, що тут постійно відбувається ну, такий парниковий ефект. Підвищена вологість, температура. У нас навіть є спеціальні терміни для таких захворювань, що пов'язані з носінням масок, і спеціальні захворювання шкіри, які зазвичай виникають в цьому випадку. Тому, безумовно, всі ці засоби захисту, а зараз знову ж таки йде питання про е, можливість активного захисту, самозахисту, е, то ми маємо розуміти, що досить часто і ці також е, Засоби захисту, вони дають алергічні реакції. Тому прислухайтесь до себе, до своєї шкіри, для того, щоб своєчасно встановити цей зв'язок з якимось препаратом або засобом і своєчасно з'ясувати, що це саме алергічна реакція, і надати швидку допомогу. Тому що чим раніше ми почнемо допомагати собі або пацієнтові наразі ми, то тим легше буде перебіг захворювання, тим скоріше ми зможемо повернутися до нормального стану шкіри.
І наостанок дієві поради для повсякдення.
Якщо миюча речовина достатньо агресивна, то все ж таки потрібно і обмежити час застосування, тому що в складових цих миючих речовин є не лише ті засоби, що викликають алергічні реакції, але й ті засоби, що в кожної людини, не окремо алергія в однієї людини, а в інших не буде. Але є такі речовини, які в кожної людини викликають сухість, подразнення шкіри, появу тріщин, свербіж на тлі того, що шкіра зсушена. І наразі йде холодна пора року, взагалі всі люди потребують захисту шкіри, тому що коли холодне повітря, коли низька температура, сухість шкіри дуже розповсюджена. Раніше наші пацієнти казали, в нас ципки. Це назва ось такого ураження шкіри, таких дерматитів, які виникають від холоду та холодного повітря, та низької або навпаки вологої температури. І тому ну, бажано все ж таки взяти за правило доглядати за шкірою. Коли ви лягаєте спати, нанесіть захисний крем, зволожуючий крем, нанесіть захисний крем, коли ви виходите на вулицю в холодну погоду, для того, щоб захистити шкіру і не викликати ті дерматити, які зазвичай виникають саме в цю пору року. Тому окремий захист, додатковий захист зимою потребує шкіра, цього захисту має бути.
Наша співрозмовниця Галина Макуріна, крім основного напрямку наукової діяльності у галузі дерматовенерології, займається курсом естетичної медицини. Наша молодь і більш зрілі за віком чоловіки та жінки намагаються бути привабливішими за допомогою косметичних засобів та відвідування косметологів. Іноді такі кроки виявляються хибними, і люди страждають від наслідків непрофесійних заходів. У наступному випуску професорка розповість про те, як уникнути захворювань шкірного покриву і дізнаємося, як їх позбутися, щоб ваше обличчя світилося від щастя.
Існує дуже цікавий шлях до краси, де використовуються природні інгредієнти, що видобуваються з овочів, фруктів, квіточок, насіння. До речі, вони можуть бути присутніми і в кремах виробників косметичних доглядових засобів, але ми вже чули від фахівців, що саме супроводжуючі хімічні сполуки можуть провокувати алергійні реакції організму. Тому ті, хто вже мав досвід з негативними наслідками, починають шукати альтернативні засоби.
Досить часто можна почути питання, чи існує натуральна безпечна косметика. А, так, звичайно. Більше того, ви можете виготовити таку косметику, яка буде підходити а, вам особисто і своїми руками. Хочу показати вам, як виглядає натуральне мило. Якщо ви звернули увагу, то воно досить нейтральне за кольорами, тому що якщо це натуральні інгредієнти, вони не будуть дуже яскраві. А тут, наприклад, ми використовуємо олії, такі як кокосова, пальмова, ши, какао. Ми використовуємо гідролати, це квіткові або фруктові води, використовуємо ефірні олії для ароматів і в якості пігментів використовуємо натуральні рослинні порошки, такі як алкана, марена, індіго і так далі. Звичайно, що мило ручної роботи натуральне може бути і яскравим, може бути таким. І воно буде все одно набагато краще, ніж те, яке ви можете придбати в крамниці, тому що, ну, як мінімум, тут зберігається природній гліцерин, який а, утворюється в процесі омилення натуральних олій. В такому способі виробництва ми з вами залишаємо цей гліцерин всередині, в самої, в самій рецептурі, і, відповідно, він зволожує нашу шкіру. В промисловому милі такого немає, тому що його звідти забирають для того, щоб воно було більш твердим і зберігалося довше. Дійсно, мило ручної роботи не зберігається п'ять років. Приблизно півроку, рік, півтора, це залежить від його складників, але на виході ви отримуєте зовсім інший результат для вашої шкіри. Отак, наприклад, виглядає а, дитяче мило. Тут сто відсотків оливкової олії. Вона дуже ніжна для шкіри, вона дійсно дарує догляд і підходить не тільки малюкам, а й дорослим людям. Воно дуже ніжне, це правда. І як бачите, тут немає барвників. Ми ароматизуємо таке мило натуральними ефірними оліями, додаємо туди, туди натуральні екстракти, і шкіра відчуває зовсім інакше. Це мило м'яке, воно дуже акуратно очищує, і після використання такого мила ви ніколи не будете відчувати стягнутості шкіри а, і якихось неприємних відчуттів. Більше того, якщо а, хтось не хоче а, витрачати багато часу на мило з нуля, для очищення шкіри натурального можна використовувати вже готові бази і основи, і серед них також можна обрати собі такі, які будуть підходити для чутливої шкіри. Наприклад, у англійського виробника Stephenson є чудова мильна основа, яка е, в своєму складі не, е, не має ні ес ел ес, ні ес ел ес. Що це таке? ес ел ес – лаурилсульфат натрія, ес ел ес – лаурет-сульфат натрія. Це найбільш поширені пар поверхнево-активні речовини, які, власне, очищуючи, знімають дуже багато нашого захисного шару, нашої ліпідної мантії. Від того, відповідно, страждає наша шкіра. От. Люди, які а, мають шкіру чутливу, а, які е, мають шкіру суху, вони, відповідно, мають дуже тоненьку цю ліпідну мантію. І звичайне мило таким людям не підходить. І обираючи, наприклад, таку мильну основу, яка в своєму складі вже позбавлена цих речовин, ви можете помітити, наскільки покращився стан вашої шкіри просто від того, що ви замінили мило, яким ви користуєтесь кожен день. Більше того, це дуже просто. Така мильна основа, приготування мила з такої мильної основи не займає більше десяти хвилин, тому що ваше завдання просто розтопити, додати туди ефірну олійку або віддушку, залити форму, пофарбувати, потім витягнути. Все, ваше мило готове. Більше того, воно натуральне, воно підходить саме вам, тому що ви особисто обрали там і колір, і аромат, і форму, і воно підходить для вашої шкіри, тому що воно відповідає всім вимогам товарів для чутливої шкіри, відповідає вимогам Європейського Союзу, тому що у них дуже високі стандарти стосовно безпеки косметичних інгредієнтів. І різницю можна відчути ну, просто одразу.
Виявляється, що існують цікаві засоби очищення шкірного покриву, що незнайомі багатьом з нас.
Яким чином іще можна очищувати шкіру, окрім наших звичних засобів для очищення, таких як тверде чи рідке мило, чи є якісь інші альтернативні способи? Так, звичайно, вони є.
По-перше, можна використовувати натуральні рослинні порошки, які в собі містять природні сапоніни, і вони працюють як мильні агенти. Тобто, наприклад, це може бути порошок рідхі, це мильні горіхи, це може бути порошок бобів шикакай.
І дійсно, мильні горіхи є стопроцентною натуральною альтернативою побутовій хімії, адже вони гіпоалергенні, не викликають дерматит та містять сапоніни, які природним шляхом утворюють піну. Якби це дивно не звучало, але ви дійсно можете мити волосся розчином з мильних горіхів, прибирати оселю, прати одяг, купати домашніх улюбленців і навіть поливати квіти. Мильні горіхи – це зручний та економний шлях до безпечної чистоти. Використовуючи мильні горіхи, можна не перейматися екологією, оскільки вони повністю розкладаються у навколишньому середовищі і не шкодять природі. Миття волосся розчином мильних горіхів допомагає його зміцнити, додати блиску, покращити колір, попередити випадіння та лупу.
Це все прийшло до нас з аюрведичної медицини, але а, люди в Індії, в Непалі, а, в Пакистані користуються цими м, рослинними препаратами уже не те що століття, тисячоліття, таким чином очищуючи свою шкіру в натуральний спосіб. І я знаю, що багато хто, хто має проблеми серйозні шкірні, такі як псоріаз, висипи і так далі, також переходять на натуральні такі очищувальні засоби, тому що вони дійсно допомагають. По-друге, звичайно, для очищення і як живлення шкіри завжди ми можемо використовувати натуральні глини. Цей засіб очищення теж відомий людству уже тисячі років і досі працює так само, як і колись. Глини дуже ретельно очищують. Якщо ви знаєте відповідно, який тип у вас шкіри і який тип глини вам підходить, тоді можна підібрати а, доглядові засоби дуже індивідуально. Глини не всі однакові, це потрібно буде трошечки розібратися.
Косметологи або ви самі зможете підібрати саме ту глину, яка зробить вашу шкіру чистою та гарною. Пані Наталія показала нам глину, що видобувається у нас в Україні.
Це натуральні глини, які можна використовувати як маски, як очищувальні засоби, як добавки будь-які, власне, продукти, навіть в мило. Дуже-дуже корисно, вони різні. Вон біла глина наша українська, каолінова.
Блакитна глина, теж наша українська. Є ще такі штуки, як а, порошки. Це, наприклад, порошок спіруліни.
І теж воно наноситься на, на, на обличчя, да?
Бачите, який яскравий. Так, для масок дуже-дуже корисно, тому що супер, це ж морські інгредієнти, є цілі лінійки косметики професійної, які, да, які на основі морських інгредієнтів, тому що там дуже високий вміст цих мікроелементів, ці рослинки, вони їх збирають, акумулюють, і вони там і залишаються, тому що це, власне, і є спіруліна, просто вона подрібнена в такий дуже е, мілкий порошок, щоб його було зручно використовувати.
Зі спіруліною, так. Розбавляємо водичкою, да?
Угу.
І потім наносимо на, поки висохне, да?
Да, на обличчя, так, звичайно. Можна навіть не чекати, поки висохне, тому що потім тяжко трошки його змивати.
А, ну трішечки, да? Бо там
О, да, да. Третій спосіб, досить популярний, мабуть, ви про нього чули, це очищення шкіри за допомогою олій. Цей етап використовується в корейській методиці очищення шкіри, в східних практиках також використовують олії саме для очищення, не тільки живлення, не тільки зволоження, але й очищення. Використовуючи олії для очищення шкіри, ми одразу закриваємо декілька проблем. По-перше, ми е, очищуємо шкіру від залишків декоративної косметики, від бруду, який осідає на нашій шкірі. І по-третє, ми залишаємо невеличкий, дуже тоненький шар, який буде захищати нашу шкіру від випаровування вологи, що, безперечно, дуже-дуже корисно, бо це збереження нашого власного ліпідного шару. Для того, щоб обрати олію для очищення шкіри, відповідно, звичайно, треба індивідуальний підхід. Але я можу вам порадити такі універсальні олії, які підійдуть, в принципі, для будь-якого типу шкіру. Це оливкова, мигдальна, будь-які кісточкові олії, абрикосової, персикової кісточки. Якщо ви маєте суху шкіру, це може бути навіть олія жожоба, яка насправді є просто рідким воском. Ефірні олії – натуральні ароматизатори, які людство отримує уже тисячі років, знайоме з ним. І ефірні олії відрізняються від запашок, від душок саме тим, що вони виробляються із рослин, А, тому, відповідно, не існує ефірної олії полуниці чи шоколаду. Їх просто не існує в природі. Ефіроолійних рослин, які використовують в промисловому виробництві, їх всього близько трьохсот, тому у нас немає великого а, різноманіття ефірних олійок, такого як є, наприклад, віддушки. Але це натуральні аромати, і вони не просто мають аромат і запах, вони є активними біологічними речовинами, які взаємодіють із нашою ем, соматикою, вони взаємодіють із нашим настроєм і можуть впливати на такі речі, як настрій, як пам'ять. Вони можуть допомагати нам в нашому повсякденному житті. Проти застуд, проти поганого настрою, для того, щоб відчувати якусь більше натхнення, радість, розумову активність. Для цього ми використовуємо ефірні олії, і вони натуральні. Хочу вам розказати про найбільш популярну і відому ефірну олійку. Це ефірна олія лаванди. Відповідно, ефірних олій також можна зустріти декілька. От у нас класична із класичного сорту лаванди, вона діє заспокійливо, вона впливає на нервову систему в якості балансуючого інгредієнта, для хорошого сну, для гарної пам'яті. І взагалі ефірна олія лаванди використовується дуже-дуже давно. Я думаю, що всі пригадують якісь аромасаше, які можна було знайти в шухлядках і в шафах наших бабусь. І це не даремно, тому що це працює. Навіть для тварин цей аромат не є неприємним, хоча вони дуже-дуже чутливі до різких запахів. А от лаванду вони сприймають досить добре, тому вона не зашкодить ні людям, ні тваринам.
Виявляється, людство з давніх давен ретельно вивчало та робило відбір дуже корисних природних речовин, що мали позитивно впливати на стан здоров'я. І хоча зараз багато різних засобів догляду за тілом, але є і дуже багато ліків, що надають допомогу тим, хто занедужав саме від цих засобів. І як висновок, кожна людина, що обирає собі природні засоби догляду за шкірним покривом, має знати, що
Використання природних інгредієнтів запобігає тому, щоб наносити собі шкоду власними руками. Ваша шкіра візьме рівно стільки, скільки їй потрібно, і не більше. Звісно, ви не отримаєте, можливо, результатів на десять або п'ятнадцять років молодше, як вам пропонує пластика або якісь дуже такі ін'єкційні препарати, але е, зберігається природній обмін в вашій шкірі, вона не травмується. І ще раз скажу, візьме рівно стільки, скільки їй потрібно.
Шкіра є одним із органів людини, що виконує багато життєвих функцій. Тому всі корисні поради, що ми почули від фахівців, варто використовувати задля збереження свого власного здоров'я. На все добре, до побачення!